Отже, ми знаходимося в Ads Manager, в звичайному його першому вигляді. І для того, щоб зробити нам ту метрику, яка нам потрібна, нам потрібно перейти ось сюди в розбивочку. Загалом тут ви можете собі налаштувати свою користувацьку розбивку для того, щоб вам показувалися одразу ті розбивки, ті метрики, які вам конкретно потрібні, щоб вам не показувалися ті метрики, які вам не дають ніякого уявлення ні про що і не потрібні для конкретного, наприклад, проєкту або там вашого бізнесу. Тому сюди ви просто можете забити всі необхідні вам метрики, і вони вам будуть показуватися в готовому вигляді. Але зараз нам потрібно створити нову метрику. Для того, ой, не показала, для цього ми переходимо сюди в налаштувати стовпці і створюємо тут користувацьку метрику. Створити користувацьку метрику. Для того, щоб створити користувацьку метрику, ми повинні прописати формулу, за якою нам буде рахуватися наш коефіцієнт або наш там показник. Мені потрібно, щоб в мене були читачі Instagram, поділене на, значить, найкращий варіант, якщо в мене буде ділитися на такий показник, який називається відвідування профілю Instagram. Але, на жаль, META є META, тому у когось цей буде відображатися ця метрика тут для підтягування сюди, а в когось ні. У мене, наприклад, цього тут немає, на жаль, у вас може бути, так само у вас може не бути читачів. Ну, у мене в декількох аккаунтах, наприклад, читачі не підтягуються. Ну, це така, знаєте, плинна річ в META, тому перевіряйте час від часу, це може з'явитися або пропасти. Оскільки в мене немає відвідувань профілю, то я буду використовувати метрику, яка називається кліки усі. Чому так? Тому що я буду собі використовувати цю метрику конкретно тут, для цього проєкту, для того, щоб відслідковувати виключно з трафікових рекламних кампаній, оптимізованих під відвідування профілю Instagram, який відсоток користувачів з тих, хто клікнув, став читачами в Інстаграмі в мене. І я знаю, що з трафікової рекламної кампанії будь-який клік користувача по будь-якому клікабельному елементу призведе до того, що користувач потрапить в профіль Instagram. Жодне інше місце він ніяким чином не потрапить. Тому мені цілком нормально використовувати тут кліки всі. Ну, просто через те, що в мене немає відвідувань профілю Instagram, тут, на жаль, ця б метрика була точніша. Але я використовую кліки всі. І отут я для того, щоб в мене була конверсія, тобто відсоткове значення, я ставлю тут частка. І називаю, що це в мене буде конверсія, читач, клік.
І отут для себе, чисто для мене, я пишу, що це для трафікових рекламних кампаній. Щоб я розуміла, що виключно для трафікових рекламних кампаній ця метрика в мене буде актуальна, тому що для всіх інших кліки всі не будуть означати виключно переходи в Instagram. Створити. Я створюю, і я хочу зараз, щоб переглянути по тих кампаніях, які є, цю метрику, застосувати. І коли я перейду, не перейду не сюди, зараз перейду сюди, я буду мати ось, бачите, конверсія читач-клік, тільки що ми з вами її налаштували. І я буду дивитися, що в мене, бачите, різні кампанії дають абсолютно різні показники конверсії з читача, перепрошую, з кліку в читача. І можу оцінити, які конкретно кампанії конвертять краще, що цікавіше, а що менш цікаво. Ось, наприклад, ця кампанія, яка запустилася вчора, вона має ну, набагато більший показник, але зараз я не можу на це орієнтуватися, тому що пройшов один день, ці показники можуть дуже сильно впасти ще. Але я ось бачу там по різних кампаніях, який показник тут був. Ось ця кампанія мала найменший, але ця кампанія — це була трафікова рекламна кампанія, запущена на ретаргет, тобто на тих, хто вже нас знає, і багато з них вже на нас підписані, тому і відсоток цих людей менший. І так ви можете оцінювати для ваших трафікових кампаній, для того, щоб отримати читачів у себе в профілі, що найкраще заходить і що найкраще конвертить. А для того, щоб порахувати, як конвертить загалом ваш профіль, то треба за підсумками місяця брати всі відвідувачі профіля Instagram, це теж ви можете взяти або тут з кабінету, або з META Business Suite, якщо буде потреба, маякніть, я вам розповім, як це зробити. І читачів поділити на відвідування профілю Instagram і отримуєте конверсію вашого профілю для того, щоб зробити висновки. Бажано відслідковувати це з місяця в місяць, щоб ви розуміли, чи росте у вас конверсія, чи падає, яким чином вам треба себе поводити далі з цим профілем і чи його розвивати, чи він у вас все окей. Сподіваюся, було якимось чином корисно, тому користуйтеся.